Е, Назвіть три самих кращих е, міста відпочинку в Рівному, де ви, ви відпочиваєте.
Е, Я відпочиваю в парку Шевченка. Е, Це далі кафе Магнат, кафе-бар Магнат. І третє місце десь так. Е, Кафе Парк в парку <laughs> тому самому.
Е, Який найкращий вуз е, міста Рівного, коледж чи школа? Чому саме?
М, Найкращий вуз це ну, ну В Г П, бо я там навчаюся.
А чим він саме вам подобається?
Ну, подобається тим, що це якби <laughs> один із найпрестижніших вузів України і е, дуже хороша яка- якість освіти, яку там надають.
Е, Яких відомих е, рівнян ви знаєте, які відомі не тільки е, на території міста, але й по Україні, можливо, в світі?
По Україні це Луценко, напевно, <laughs> перший. Відомі рівняни. Більш таких не знаю.